Вітаю на каналі EliteTrader B O. Продовжуємо торгувати, заробляти кошти. Працюємо на парі, нагадаю, євро-долар. Це у нас NinjaTrader сім, торгова платформа для аналізу. Позицію відкриваємо на брокері Binomo. Це. Ось це у нас таймфрейм M п'ять. Це відкритий M один. Дивимося, що у нас е, робиться на ринку. Значить, глобально, якщо глянути, тренд у нас вверх іде, <clears throat> тому в пріоритетній позиції для відкриття вверх. Надійніше відкривати вверх в такій ситуації, в принципі. Ну, але основний у нас аналіз — це об'ємно-кластерний, тому дивимося, що у нас по об'ємах робиться. А по об'ємах ми, ми бачимо, що у нас, якщо на M п'ять глянути, у нас ціна, скажімо, на даний момент рухається в діапазоні, оце верхня межа діапазону дає накопичення об'ємів, і це нижня. От зараз ми підходимо до цієї нижньої е, границі діапазону. Будемо дивитися, що відбуватиметься з об'ємами. Так, підійшли в хорошу зону, заходимо, але не спішимо, дивимося на об'ємчики. Ціна провалюється. Да, вже можна відкрити позицію, оскільки зараз давайте спочатку перекриємо, бо тоді поясню. Перекриття ми ставимо з коефіцієнтом два і п'ять. Підготуємо на всякий випадок. Якщо закриється в мінус, то будемо перекривати. Ну що, тут е, ситуація досить проста, хороша. Ціна опустилася в діапазон підвищених об'ємів. Побачили, знову ж таки, хай не, не, не дуже великі, але об'єми підвищені, що означає, що ціну гальмують, з'являються покупці, і ми розраховуємо на реакцію вверх. Розраховуємо, що ціна піде вверх, тому відкрили позицію вверх. Ну, зараз дивимося, як у нас закрилась перша позиція в мінус, тому ми перекрили. Відкрили на другий крок, ще підготуємо перекриття.
триста тридцять. Ну, зараз повторюся, що тренд вверх, тому однозначно вигідніше відкривати вверх, якщо тим більше об'єми в нас сприяють цьому. Бачимо, опустилися сюди. Гарна зона, підвищені об'єми, впевнена позиція. Тому залишається дочекатися плюсового закриття позиції, забрати свої кошти. От, що й потрібно було доказати. Закрилася наша позиція плюс, ми заробили. Ну, якщо коротко ще раз пояснити, на ем те чотири бачимо явний тренд вверх. На NinjaTrader сім бачимо, що ціна опустилася в цю зону накопичення об'ємів. Показали нам підвищені об'єми. Від них ми на оцій свічці от і заробили свій плюс. Навіть якщо от бачимо, зараз ціна нижче провалюється, ну це вже, це вже, скажімо, нас не так хвилює, оскільки ми зловили реакцію, зловили свій плюс. Так, зараз подивимося. Так, так, так. Буквально нам вистачило. Зараз можемо ще відкрити вниз паралельно, поки. Тобто ми зловили реакцію на цій свічці вверх, зробили свій плюс. Закрилася п'ятихвилинка. І тут вже все-таки, судячи по останній п'ятихвилинці, можемо відпрацювати реакцію вниз. Чекаємо закриття позиції. І бачимо, впевнена реакція, отримуємо ще один свій заслужений плюс. Ну, чому тут відкрив вниз позицію? Тому що якщо глянути на попередню, то закінчилась п'ятихвилинка, ось тут у нас оця п'ятихвилинка, тут у нас зверху об'єми і всередині об'єми, що означає, що ціну, це, як кажуть, оці об'єми пхаючи, от, ціну пхають вниз, Хоча глобально тренд вверх, але невеличку реакцію ми свою впіймали і отримали от на ваших очах другий плюс. Тут був один плюс на цій е, хвилині свічці, отримали другий плюс. От буквально за три хвилини ми е, заробили дві плюсові позиції, закрили і заробили свої кошти. Ось так е, ефективно працює об'ємно-кластерний аналіз. Тому працюємо, заробляємо і насолоджуємося своєю ситуацією, своїми результатами. Всім всього найкращого, до зв'язку.